Якщо ви зараз цього не зробите, втратите гроші назавжди. Ця фраза не для того, щоб вас налякати, а щоб ви зрозуміли всю серйозність ситуації, адже до кінця року залишилося кілька днів, і саме зараз ви маєте останній шанс оформити доплати до пенсії, які вам належать за законом, але яких ви досі не отримуєте. Тисячі українських пенсіонерів щомісяця недоотримують сотні, а іноді й тисячі гривень просто тому, що не знають про свої права або не встигли подати потрібні документи. Система не працює сама по собі, вона не шукатиме вас, щоб додати те, що вам належить. Вона чекає, поки ви самі прийдете і попросите. А якщо не попросите до певного терміну, втратите можливість назавжди. Тому слухайте уважно кожне слово, бо далі я розповім про всі доплати, які ви можете і маєте оформити просто зараз, поки ще є час, поки старий рік не закінчився і нові правила не змінили все так, що потім буде вже пізно. Багато людей думають, що пенсія – це щось незмінне, що її нараховують один раз, і все, що можна просто сидіти і чекати. Але насправді пенсійна система передбачає величезну кількість додаткових виплат, надбавок, підвищень і компенсацій, які мають нараховуватися автоматично або за вашою заявою. Проблема в тому, що автоматичні виплати часто не додаються через технічні збої, помилки в базах даних або через те, що в системі просто немає інформації про вашу ситуацію. А ті доплати, які потрібно оформлювати самостійно, взагалі залишаються поза увагою мільйонів пенсіонерів, бо ніхто їм про це не каже прямо і зрозуміло. Почнемо з найпростішого, але дуже важливого – вікових надбавок. Коли ви досягаєте певного віку, держава має автоматично підвищити вам пенсію. Якщо вам виповнилося 70 років, до пенсії мають додати певний відсоток. Якщо 80 – ще більше. Це не якийсь подарунок від держави, це ваше законне право, закріплене в пенсійному законодавстві. Але що відбувається насправді? Ви відсвяткували день народження, вам виповнилося 70, а пенсія залишилася такою самою. Чому? Бо в базі даних пенсійного фонду може бути застаріла інформація про вашу дату народження, або система просто не провела автоматичний перерахунок, і ви сидите, чекаєте, думаєте, що так і має бути, а насправді недоотримуєте гроші кожного місяця. Що робити? Іти в пенсійний фонд або звертатися через онлайн-кабінет і вимагати перевірки. Якщо надбавка не була додана, її мають нарахувати і навіть виплатити заборгованість за попередні місяці, але не більше, ніж за 3 роки назад. Уявіть собі ситуацію. Людині 82 роки, а їй так і не додали надбавку, коли виповнилося 80. 2 роки вона втрачала гроші щомісяця. Якщо вона звернеться зараз, їй перерахують і виплатять борг, але якщо вона прийде через 5 років, частину грошей вже не поверне.
Тому перевіряти треба зараз, не відкладаючи. Далі йде тема мінімальних гарантій для літніх людей. В Україні існує законодавчо встановлений мінімум пенсії для тих, хто досяг 80 років і не має інших джерел доходу. Якщо ваша пенсія нижче цього мінімуму, держава має доплатити різницю. Це правило працює для тих, хто живе один, не має офіційно працюючих членів сім'ї, які зобов'язані його утримувати, і не отримує інших соціальних виплат, які б перевищували певний поріг. Здавалося б, все має працювати автоматично, адже пенсійний фонд знає ваш вік, знає розмір вашої пенсії. Але знову ж таки, система може не знати про те, що ви живете самотньо, що у вас немає працюючих дітей, які могли би вам допомагати. І тому доплата не приходить. Щоб її отримати, потрібно написати заяву, надати довідки про склад сім'ї, про доходи інших членів родини або про їх відсутність. Це не завжди просто, особливо для людей, які живуть у невеликих селах, де до пенсійного фонду треба їхати за десятки кілометрів. Але якщо цього не зробити, то ніхто вам нічого не доплатить, хоча ви маєте повне право на ці гроші. Тепер давайте поговоримо про доплати самотнім пенсіонерам, які потребують стороннього догляду. Якщо ви за віком або за станом здоров'я не можете самостійно себе обслуговувати, якщо вам потрібна допомога в побуті, у прийомі ліків, у пересуванні, ви маєте право на додаткову виплату. Ця доплата призначена для того, щоб ви могли найняти людину для догляду або хоча б частково компенсувати витрати на допомогу родичів. Але щоб її отримати, потрібно пройти медичну комісію, яка підтвердить вашу потребу в догляді, і подати відповідну заяву в пенсійний фонд. Автоматично цього ніхто не зробить. Медична комісія не прийде до вас додому сама по собі. Пенсійний фонд не зателефонує і не запитає, чи потрібна вам допомога. Ви маєте самостійно ініціювати цей процес. І якщо не зробите цього до кінця року, то втратите кілька місяців виплат, які могли би піти на оплату догляду, на ліки, на нормальне харчування. Це особливо важливо для тих, хто живе сам, без родичів, хто фізично не може дійти до установ, але має сусідів або соціальних працівників, які можуть допомогти з оформленням документів. Ще одна дуже важлива тема – доплати за утримання дітей або онуків. Якщо ви, будучи пенсіонером, утримуєте неповнолітніх дітей або онуків, які офіційно зареєстровані з вами і не мають інших джерел доходу, крім вашої пенсії, то вам належить додаткова виплата на кожну дитину. Це може бути ситуація, коли ви виховуєте онуків, бо їхні батьки не можуть або не хочуть цього робити, або коли ви самостійно піднімаєте своїх маленьких дітей у зрілому віці.
Держава передбачає допомогу в таких випадках, але знову ж таки, не автоматично. Щоб отримати цю доплату, потрібно надати довідку про склад сім'ї, довідку з навчального закладу, де вчаться діти, довідки про доходи або їх відсутність. І якщо всі ці документи не подати вчасно, якщо не написати заяву, то доплата просто не буде нарахована, хоча діти живуть з вами, їдять за ваш рахунок, одягаються на ваші гроші. Уявіть собі бабусю, яка виховує двох онуків, бо їхня мама поїхала за кордон і не допомагає фінансово. Бабуся отримує свою невелику пенсію, ледве зводить кінці з кінцями, а могла б отримувати доплату на кожного онука, якби знала про це право і вчасно оформила документи. Скільки таких бабусь і дідусів по всій Україні? Тисячі. І більшість із них навіть не здогадується, що можна отримати додаткові гроші. Тепер про пільги та доплати багатодітним матерям і батькам. Якщо ви виховали п'ятеро або більше дітей, ви маєте право на звання матері-героїні або батька-героя і відповідні пільги до пенсії. Це може бути підвищення розміру пенсії, додаткові виплати, пільги на комунальні послуги, але все це потрібно оформлювати. Сам факт того, що ви народили і виховали п'ятеро дітей, не означає, що система автоматично нарахує вам всі пільги. Потрібно зібрати свідоцтва про народження всіх дітей, довідки про те, що ви їх виховували до повноліття, подати заяву на присвоєння звання і на нарахування відповідних виплат. Якщо цього не зробити, то ви так і будете отримувати звичайну пенсію, хоча держава передбачає для вас набагато більше. І знову ж таки, якщо не зробити це до кінця року, то можна втратити кілька місяців виплат, які вже не повернуться. Окрема важлива тема – це компенсація комунальних витрат для пільгових категорій. Багато пенсіонерів мають право на знижки або повну компенсацію витрат на опалення, воду, електроенергію. Це стосується ветеранів, інвалідів, учасників бойових дій, членів сімей загиблих захисників, людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи та інших категорій. Але щоб отримати цю компенсацію, потрібно щороку підтверджувати своє право на пільгу, подавати документи, заповнювати декларації про доходи. Якщо ви цього не зробите до кінця року, то з нового року можете втратити право на компенсацію, і вам доведеться платити за комунальні послуги повну ціну. Уявіть собі самотню літню жінку, ветерана праці, яка отримує невелику пенсію і живе в старому будинку, де опалення коштує чимало. Вона мала право на компенсацію, але не подала вчасно документи, і тепер половина її пенсії йде на комунальні платежі.
Це не просто незручність, це реальна втрата грошей, які могли б піти на ліки, на їжу, на нормальне життя. Тому перевірте зараз, чи подали ви всі необхідні документи для компенсації комунальних витрат, чи не закінчився термін дії вашої пільги, чи не потрібно щось оновити або перездати. Є також доплати за особливі заслуги перед Україною. Якщо ви є почесним громадянином свого міста, якщо ви отримували державні нагороди, якщо ви зробили значний внесок у розвиток науки, культури, освіти, медицини, ви можете мати право на додаткові виплати до пенсії. Це не стосується більшості пенсіонерів, але якщо ви саме той випадок, то варто це перевірити. Часто люди, які працювали все життя на благо країни, отримували нагороди, ставали відомими в своїй галузі, навіть не здогадуються, що можуть претендувати на додаткові виплати. Вони думають, що нагорода – це просто папірець на стіні, але насправді вона може давати реальні гроші щомісяця. Щоб це з'ясувати, треба звернутися в пенсійний фонд із документами про нагороди, про звання, про заслуги і запитати, чи передбачені якісь додаткові виплати. Якщо є, оформити їх негайно. Тепер дуже важлива річ, про яку мало хто знає – уточнення трудового стажу до кінця року як шанс підвищити пенсію за старими правилами. Пенсійна система постійно змінюється, правила нарахування пенсій стають жорсткішими, вимоги до стажу зростають. Але якщо ви зараз, до кінця цього року, подасте документи на уточнення свого трудового стажу, то можете скористатися старими, більш вигідними правилами нарахування. Що це означає? Якщо у вас є періоди роботи, які не були враховані під час першого призначення пенсії, наприклад, робота в радянські часи, робота в приватних підприємствах, які вже закрилися, робота за кордоном, навчання у вищому навчальному закладі, служба в армії, все це може бути додано до вашого стажу. І якщо стаж збільшиться хоча б на кілька років, це може значно підвищити розмір пенсії. Але щоб це зробити, потрібно знайти підтверджуючі документи, трудові книжки, довідки з місць роботи, військові квитки, дипломи, будь-що, що може підтвердити, що ви дійсно працювали чи навчалися в певний період. Якщо підприємство закрилося, можна запитати довідки в архівах, у податковій, у фондах соціального страхування. Це непросто, це вимагає часу і зусиль, але якщо вам вдасться зібрати всі папери і подати їх до кінця року, то ви зможете перерахувати пенсію за старими правилами, які можуть бути набагато вигіднішими, ніж ті, що діятимуть з нового року. Це останній шанс, і якщо його упустити, то потім буде вже пізно.
Багато людей не звертаються за доплатами, бо бояться бюрократії, черг, грубих чиновників, складних паперів. Але треба розуміти, що це ваші гроші, які ви заробили своєю працею, своїм життям, своїм вкладом у державу. Вам не треба просити милостиню, ви просто реалізуєте своє законне право. І якщо працівники пенсійного фонду створюють якісь перешкоди, не хочуть приймати документи, кажуть, що це неможливо, вимагайте письмову відмову, звертайтеся до керівництва, пишіть скарги, телефонуйте на гарячі лінії. Ваше право на доплату не залежить від того, наскільки приємний або неприємний чиновник на прийомі. Закон є закон, і якщо ви маєте право на гроші, ви їх отримаєте, якщо будете наполегливі. Також важливо розуміти, що багато доплат мають зворотну силу. Якщо вам не нарахували доплату вчасно, але ви зверталися і довели своє право, то вам виплатять заборгованість за попередні місяці, але не більше, ніж за 3 роки. Це означає, що навіть якщо ви запізнилися, все одно можна повернути частину грошей. Але кожен місяць затримки там – це втрачені гроші, тому чим швидше ви подасте заяву, тим менше втратите. Ще один важливий момент. Якщо ви не можете самостійно ходити в установи, якщо ви лежачий, хворий або живете далеко від міста, є можливість оформити все через довірену особу. Це може бути ваша дочка, син, онук, сусідка, соціальний працівник, будь-хто, кому ви довіряєте. Потрібно лише оформити нотаріальну довіреність, яка дає цій людині право діяти від вашого імені, подавати документи, отримувати довідки, підписувати заяви. Це коштує небагато, але дозволяє вирішити всі питання без вашої фізичної присутності. Багато пенсіонерів не знають про цю можливість і втрачають гроші просто тому, що не можуть дійти до пенсійного фонду. Також можна скористатися послугами електронного кабінету пенсіонера на сайті пенсійного фонду. Там можна подавати заяви онлайн, завантажувати скановані документи, відстежувати статус розгляду, отримувати довідки. Це зручно, це економить час, це дозволяє уникнути черг. Але для цього потрібно мати доступ до інтернету і хоча б базові навички роботи з комп'ютером або смартфоном. Якщо у вас цього немає, попросіть дітей або онуків допомогти вам зареєструватися в електронному кабінеті і навчіть вас, як цим користуватися. Це інвестиція часу, яка окупиться дуже швидко, бо дозволить вам контролювати свою пенсію і всі виплати в будь-який момент. Важливо також знати, що існують безкоштовні консультації для пенсіонерів. Ви можете телефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду, приходити на особистий прийом до юристів у центрах надання адміністративних послуг, звертатися до громадських організацій, які допомагають пенсіонерам. Не бійтеся запитувати, не бійтеся виглядати некомпетентними. Краще запитати 10 разів і зрозуміти, ніж мовчати і втрачати гроші.
Люди, які працюють у цих організаціях, зобов'язані вам допомагати. Це їхня робота, це їхній обов'язок. Зараз, коли до кінця року залишилося зовсім мало часу, найважливіше – діяти швидко і рішуче. Якщо ви зрозуміли, що вам належить якась доплата, якої ви не отримуєте, не відкладайте на завтра. Завтра вже може бути пізно. Ідіть у пенсійний фонд, телефонуйте, пишіть заяви, збирайте документи. Якщо вам кажуть, що треба почекати, що розглянуть пізніше, наполягайте на термінах, вимагайте письмових підтверджень. Ваші гроші не повинні чекати, ви не повинні чекати. Якщо ви дивитеся це відео разом із батьками, бабусею чи дідусем, допоможіть їм зібрати документи, зателефонуйте в пенсійний фонд, запишіть їх на прийом, поїдьте з ними, якщо потрібно. Літнім людям важко орієнтуватися в усіх цих правилах, важко стояти в чергах, важко сперечатися з чиновниками. Ваша допомога може врятувати їм сотні гривень щомісяця, а це для них величезні гроші. Якщо ви самі вже на пенсії і дивитеся це відео, поділіться ним зі своїми знайомими пенсіонерами, зі сусідами, з друзями. Можливо, хтось із них не знає про свої права, не знає, що можна отримувати більше. Ваша інформація може змінити чиєсь життя на краще. А тепер я хочу попросити вас про кілька речей. По-перше, напишіть, будь ласка, в коментарях, які доплати ви вже отримуєте і що плануєте оформити після того, як подивилися це відео. Це допоможе іншим людям зрозуміти, що все справді працює, що це не порожні слова, а реальна можливість отримати свої гроші. По-друге, якщо ця інформація була корисною для вас, поставте, будь ласка, лайк під цим відео. Це допоможе алгоритмам показати його більшій кількості людей, які також потребують цієї інформації. По-третє, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові матеріали про пенсії, про соціальні виплати, про все, що може вам допомогти отримувати те, що вам належить за законом. І найголовніше, будь ласка, поділіться цим відео зі своїми батьками, бабусями, дідусями, з усіма знайомими пенсіонерами. Ця інформація може реально врятувати їм гроші, які вони втрачають щомісяця просто через незнання. Кожна людина, яка подивиться це відео і дізнається про свої права, це людина, яка отримає те, що їй належить. Не дозволяйте своїм близьким втрачати зароблене, допоможіть їм отримати кожну гривню, на яку вони мають право. Дякую вам за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і пам'ятайте, ваші права не працюють самі по собі, вони працюють тільки тоді, коли ви про них знаєте і боретеся за них.